Все? Окей. Для того, щоб зручно замішувати МТА, нам знадобиться змішувач для амальгами. В принципі, у дитячих стоматологів воно є. Я користуюся капсулою від звичайної амальгами, але технічно можна використовувати і ту пляшку, яка є до МТА. Показую. Виглядає це отак. Але зважаючи на те, що вона дуже має вузький вхід, діставати звідти МТА буде досить складно, то простіше буде використати капсулу. Для зручності я покажу просто з усією порцією, але технічно, я думаю, можна погратися і з меншою кількістю МТА. Все, висипали. За інструкцією там має бути одна-дві краплини. Беремо оригінальну рідину. Є. Ну що, поїхали. Якась хуйня. Хуйня. Так, хорошо.
Выключать?
Капсула большая. Ну, естественно, выключать. О. Класна, зручна консистенція, з якою можна робити все, що завгодно. Ми зараз спробуємо запломбувати оцей зубчик, і результат я вам потім покажу.